Всім привіт! Пройшов вже декілька місяців з покупки кільця Аура, і мені є що про нього сказати. Тому сьогодні я коротко розкажу, що це кільце вміє і чим воно реально може бути корисним.
Приєднуйся до регулярних занять з Ressense Yoga Club. Посилання в описі.
Перш ніж ми почнемо, обов'язково підпишіться на цей канал та залишіть лайк під цим відео, щоб допомогти мені у просуванні мого каналу. Дякую. Кільце Аура – це фітнес-трекер просто у вигляді кільця. Мені особисто незручно носити звичайні фітнес-трекери, як браслет або фітнес-годинник. По-перше, тому що просто незручно. По-друге, я ношу Casio і мені постійно доводиться змінювати фітнес-трекер на Casio, Casio на фітнес-трекер. І рано чи пізно я просто забуваю одягати фітнес-трекер, і на цьому все закінчується. Тому я вирішила спробувати кільце. З ним можна спокійно мити руки та приймати душ, ванну. Воно абсолютно нормально переносить воду, але, наскільки я знаю, його краще знімати, коли ти йдеш в сауну, cold plunge. Здається, з ним не можна дайвити, і я чула, що його краще знімати перед тим, як йдете тренуватися у тренажерний зал, тому що гантелі та грифи можуть просто фізично його пошкодити. Тому якщо ви придивлялися до цього кільця, щоб відслідковувати свої тренування у тренажерному залі, на жаль, вам краще обрати браслет чи фітнес-годинник. Найкраще, що воно робить, це відслідковує сон. І головне, що воно не просто каже, ти спав сім годин і все. Ні, воно тобі показує усі дані, скільки ти спав, скільки було глибокого сну, скільки легкого, скільки разів та у котрій годині ти прокидався серед ночі. Це допомагає тобі відслідковувати якість сну та зрозуміти, чому деколи навіть після восьми або десяти годин сну ти відчуваєш себе втомленим. Мені подобається, що воно аналізує всі твої дані і рекомендує тобі час, коли лягати спати та коли прокидатись. Це кільце, як і всі подібні трекери, відслідковують кількість кроків, твою активність та пульс. Але те, що мені подобається тут, воно відрізняє, коли ти просто ходиш по приміщенню, від того, коли ти ходиш на вулиці на якійсь прогулянці, і воно тобі самостійно фіксує прогулянки як активність. Ще одна фішка – воно відслідковує відновлення твого організму. Наприклад, якщо ти вчора перетренувався або не доспав, воно тобі сьогодні скаже, що тобі краще сьогодні більше відпочивати та обирати якісь нескладні, легкі активності. Також у цьому розділі воно попереджає про якісь зміни у стані твого здоров'я. Наприклад, перед моєю застудою воно мені надіслало повідомлення, що сьогодні я відслідкував в твоєму організмі під, трохи підвищену температуру та частоту дихання, тому, типу, придивись до свого самопочуття та більше відпочивай. Є ще одна корисна функція саме для дівчат. Кільце відстежує твою температуру тіла та може прогнозувати початок циклу. За допомогою цього ти можеш отримувати більш точні та коректні дані про свій цикл, ніж коли ти використовуєш відстеження циклу просто за календарем у звичайних застосунках. Також це кільце відстежує рівень стресу впродовж дня. І ти потім можеш на графіку подивитись, де в тебе були скачки, та порівняти це зі своїм графіком роботи, графіком життя, відстежити, які задачі або події в тебе викликають велику кількість стресу, а які, наприклад, ні, які ти робиш на розслабленому вайбі. Усі дані, які збирає це кільце, можна подивитися у зручному застосунку. Окрім твоїх даних, там також є блог з корисною інформацією про здоров'я, окремий розділ з медитаціями та дихальними практиками, є різні тести та челенджі для здоров'я, також там можна відслідковувати своє харчування, але тут є один нюанс. Весь функціонал кільця розкривається тільки на платній версії застосунку. Це, якщо я не помиляюсь, коштує вісім доларів на місяць, що не так погано, порівнюючи з іншими аналогами цих трекерів, але все одно це треба враховувати перед тим, як купувати собі це кільце. Наскільки я знаю, кільцем можна користуватися і на безкоштовній версії цього застосунку, але в тебе там будуть просто обмежені дані. Який я можу зробити висновок після двох місяців життя з цим кільцем? Мені все подобається, я користуюсь їм регулярно, кожного дня заходжу в застосунок, дивлюсь свій сон, активності і все тому подібне. Тому я не жалкую, що його купила. Але я не вважаю, що це кільце є прям must-have для кожної людини. Якщо ви хочете прям дуже детально відслідковувати свій стан, активності, сон і все тому подібне, я можу сміливо рекомендувати вам це кільце. Якщо ви хочете просто погратися декілька місяців і забути про це, ви можете сміливо купувати якісь більш дешеві аналоги. Як у користувача Аури в мене є реферальний лінк на знижку в десять відсотків. Тому, якщо ви хочете купувати це кільце з офіційного сайту, я залишу для вас це посилання в описі під відео. Якщо у вас є додаткові питання про це кільце або будь-які інші питання на тему йоги, залишайте їх у коментарях. Дякую, що подивилися це відео. Всім пока!